Куртки сорту екстра. Вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот. Чол-, жіноча куртка осіння, розмір ікс ес. Ще одна жіноча, розмір сорок четвертий. Чоловіча зимова куртка, розмір L. Жіноча осіння, розмір L. Така курточка осіння чоловіча, розмір М. Жіноча термокуртка, розмір п'ятдесят другий. Ще одна жіноча осіння курточка, розмір сорок четвертий. Жіноча куртка, розмір С. Жіноча термокуртка, розмір два ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір С. Жіноча осіння куртка, розмір ікс ель. Ще одна жіноча осіння курточка великого розміру. Осіння куртка жіноча, розмір М. Безрукавка великого розміру. І остання це куртка подовгувата, жіноча, зимова, розмір М. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот.